Світ звик вважати засновниками кіно французів братів Люм'єр, однак є свідчення, що вперше кіно зняли саме в Україні. У 1893 році в Одесі вперше демонстрували дві німих кінострічки, відзняті механіком Йосипом Тимченком. Це були зафільмовані вершники та метальники списів. Згодом кіно почали демонструвати у Харкові та Львові. У Проскурові ж кіно зародилося на початку ХХ століття. Про розвиток кіно та кінотеатрів у нашому місті розкажемо у програмі «Проскурівський вояж». Це кадри з фільму братів Люм'єр «Прибуття потягу в Ла Сіотта», знятого 1896 року, одного із перших популярних фільмів у світі. Люди добряче спустошували гаманці, щоб відчути ілюзію, коли потяг мчить просто на них. Проскурівчани змогли побачити німе кіно у 1908 році. Тоді на Кам'янецькій, 48 відкрили перший кінотеатр «Ілюзіон» під назвою «Модерн».
Проскурівський купець Єфим Горенштейн. І він вирішив, що він буде створювати бізнес, доволі таки цікавий на ті часи, тому що ні в кого ще в Проскурові цього не було. Цей бізнес заснований на кінопоказах. Тобто на ті часи це називалося сінематографом. Самого поняття як кіно ще не існувало. І те, що ми зараз <clears throat> називаємо кіно, тоді називалося, ну, наприклад, якщо в однині казати, це була фільма.
Саме Єфим Горенштейн першим привіз із-за кордону до Проскурова спеціальну техніку для перегляду німого кіно.
Це були спершу синемаскопи, тобто це були такі пристрої, котрі потрібно було до обличчя притискати, і розраховані вони були тільки на одну людину. Пізніше це вже були пристрої, котрі почали називатися вітаскопи. Для цього використовувався такий пристрій, він був вже більш вдосконалений, і завдяки йому можна було дивитися ці фільми колективно.
Квиток до ілюзіону «Модерн» коштував від 22 копійок до 1,5 карбованця. Перші кінопокази на Кам'янецькій, 48 збирали аншлаги. Часом відвідувачам не вистачало місць у невеликому залі. Тому Єфим Горенштейн у 1910 році придбав інше просторіше приміщення на Проскурівській, 18. Нині тут музична школа номер 1. Саме тут, за цими дверима, діяв перший у нашому місті кінотеатр «Модерн». Ще до повної електрифікації Проскурова у 1911 році тут була міні-електростанція для показу кіно.
На тротуарі відвідувачів зустрічали афіші, розташовані на величезних тумбах. Афіші були розташовані і на спеціальних таких тримачах афіш. Також біля входу стояв швейцар. Ви бачите розкішні крісла, ложа, навіть подейкують, що там був і балкон в самому приміщенні цієї будівлі і в залі. Зала була облаштована на 200 місць, і перші передні найдешевші квитки вони продавалися на 5 рядів було лав. І ходили туди, відвідували і учні гімназій, і от Проскурівське Олексіївське реальне училище теж туди приходили.
«Модерн» показав проскурівчанам пілотні документальні фільми, комедії і жахи. Німі короткометражки супроводжувалися текстом, який на той час могли прочитати не всі містяни. Тому в залі був конферансьє і показ доповнювали різними спецефектами до фільмів.
Тривали вони від 1 хвилини до 7 хвилин. І, звичайно, що на одну хвилину ж ти не купиш квиток і не подивишся лише тільки цей один фільм, одну цю фільму, а показували їх блоками. І цікаво, що для того, щоб якось розважити людей, щоб вони не просто в тиші це дивилися, або був тапер, тобто людина, котра грала таку веселеньку таку музичку на фортепіано або на роялі, або грав оркестр.
У 1912 році у Проскурові з'явився другий ілюзіон «Оаза» у приміщенні теперішнього мистецького простору «Кут». З приходом радянської влади ілюзіони почали занепадати через заборону показу буржуазного кіно. Тоді власник «Оази» С. Оксман організував інший вид видовищ.
Він почав запрошувати туди борців. Тобто створив таку імпровізовану арену для того, щоб ну, розважати людей саме ось таким видом спорту. На ті часи треба було заповнювати цю порожнечу, що утворилася у кінематографі. І замість ось цих кінопоказів відбувалися ось такі покази боїв.
Згодом цей кінотеатр став державним і мав назву «Кіно імені Леніна», а з 1982 року кінотеатр «Мир». Паралельно у центрі Хмельницького з 1940 року діяв кінотеатр імені Чкалова, нині імені Шевченка. З 1976 року на проспекті Миру «Сілістра». Існували й невеличкі кінотеатри у різних мікрорайонах, а в 1980 році двері відчинив кінотеатр «Планета».
А якщо буде пролітати птиця, то бийте й птицю.
Цікаво, що у Проскурові не тільки показували, а й знімали кіно. Так, у 1939 році у місті з творчою командою працював режисер Олександр Довженко. Показом кінострічки «Музична історія» розпочав у 1940 році свою діяльність найбільший кінотеатр у Хмельницькому імені Шевченка, тоді Чкалова. Будівництво закладу розпочалося ще у 1939 році. У 1964 році кінотеатр став широкоформатним. На початку 1970-х років тут почали більше показувати українського кіно.
Виготовляли рекламу на Захар Беркут. Робилися реклами із фанери, букви, вирізалися букви, в них отвори викручувалися під лампочку накалювання, таку лампочку, просту лампочку. І з другої сторони спаювали їх для того, щоб можна було потім підключити. І цю всю систему на колони прив'язували впереді кінотеатру, на 4 колони так прив'язували.
Написано там Захар Беркут, підключали під світло і включали, ввечері включали.
Василь Лисайчук працює у кінотеатрі понад 50 років. Пригадує, за цей час довелося вивчити техніку різних років і різної якості. Демонструє частину раритетної апаратури для кінопоказу у великому і малому залах, яка нині зберігається у фоє кінотеатру.
В малому залі було апарати стояли, КПТ-3 стояли, і тут КПТ-3 стояло. І крім КПТ-3, два стояло КП-15. 15 тисяч люмен мало бути освітлення. Ламп тоді не було в цих апаратурі для того, щоб освітлювати, проекцію робити. А робили з допомогою углів.
Навіть коли кінотехніку з вугільної змінили на лампову, її робота була недосконалою.
Ксенонова лампа, для неї треба було охолодження. Значить, робили спеціальну приспособи такі, щоб охолоджати цю лампу. Часто ті лампи рвалися. Як? Во время кіно йде, йде, бабах. Ну, тому що це зараз вже роблять у нас імпортні лампи, вони качество набагато краще, ніж було союзне.
Перш ніж розпочиналося кіно, на широкому екрані демонстрували короткі кіножурнали.
Така програма була. Одна часть новини дня, або там український варіант новини дня, або русський новості, там, або пізнавальний, щоб можна було подивитися. Більшість такі для дітей «хочу все знати», орешек знає все, розбивається цей орешек і починається там показувати, як там робиться то, то, то.
Серед фільмів, які збирали аншлаги у кінотеатрі, «Весілля в Малинівці», «Знахар» та культове радянське кіно.
Дуже багато було індійських. Ми ж всі були, будемо казати, хворі на ці фільми, тому що ми дуже любили ці індійські фільми, їх ніколи не бачили. Було багато фільмів.
У 1992 році кінотеатр назвали іменем Тараса Шевченка. Нині у великому залі 456 глядацьких місць. До повномасштабного вторгнення російських окупантів тут зустрічали відомих акторів українського кіно на прем'єрних показах. Відбувався Children Кінофест, який знайомив юного глядача з сучасними європейськими кінострічками. Роботу кінотеатру зупинила повномасштабна війна.
Кінотеатр не працював від початку повномасштабного вторгнення. Тут був штаб допомоги переселенцям. Це було дуже важко для цього приміщення, але дуже добре для людей, які тут перебували. Вони тут отримали допомогу. І це надзвичайне місце, бо всі знали, що сюди можна прийти по цю допомогу, і вони обов'язково її тут отримають. А проте, як для кінотеатру, то це було як маленький занепад.
Минулого року штаб допомоги вимушеним переселенцям переїхав, кінотеатр відновив свою роботу.
За момент перебування штабу тут і з відключеннями світла згоріла частина апаратури.
І ми були змушені трошки докласти своїх і просити міської ради допомоги. І в результаті ми отримали АНБ-блок, через який і кінотеатр і відродився.
У час війни, розповідає очільниця кінотеатру, глядач обирає легке розважальне кіно, щоб відволіктися від реальних подій. Крім того, у показах роблять акцент і на патріотичних стрічках вітчизняного виробництва. Нещодавно запрацював оновлений сайт кінотеатру, де можна ознайомитися із анонсами прем'єр.
Є концепція розвитку кінотеатру, там, де мають бути арт-простори, якісь дитячі кімнати, розважальні, конференц-зали, все для такого більш молодіжно-сучасного розвитку нашого міста.
Якщо проскурівчани бачили лише німу чорно-білу картинку, то сучасні хмельницькі кінотеатри, а це один комунальний і два приватних, пропонують переглянути кінострічки з об'ємною графікою. Нині модно ходити на українське кіно. На Хмельниччині і знімають кінострічки. Зокрема, це роботи режисера-земляка Василя Горбатюка «Провідник Волох» та «Коли співають мертві».